А так в тих, кого я перевіряв, немає. М, М чотири дістав зразу. <laughs> Про кого він має в виду? Так я не можу, систему не дає. Я йому написав, щоб в лікарню приїхав. Тому я тобі пропонував, щоб оці всіх покемонів ти забрав до нас в лікарню. Ну так цей покемон не шарить. О, сьогодні. Ти точка. Так, що таке? А де Томас? Я не поняв. Чого, боїться чи що? Ну так нехай приїде, я вилікую. Якщо все гаразд, твій дозвіл на п- Чого? Чесно, я сам не поняв. І що, це все чи що? А, він типа просить тебе дозвіл на подальшу роботу, походу. Чи він вже сів? А де він? Він що, офнувся чи що? Ну дивися, з тих, кого я перевіряв, дев'яносто, оцього дев'яносто, цього двадцять, цього двадцять, цього грип і ця нуль нарко. Цього не перевіряв, оцих всіх не перевіряв. Тоже до літера. Без РП?
Окей. Угу, так. Нарколог. Чого він зразу офнувся? Що це приїхав за лідер? Чесне слово, бля. Опа. Зараз глянемо. Так. В цієї двісті тридцять. Таймити. Короче, я без тайму. двісті тридцять і гастрит. Далі. Ого, триста вісімдесят. триста вісімдесят. А. Так. Позитивний. Позитивний. дев'яносто один. дев'яносто один це фігня. Негативний.
То може догану їм не будеш видавати, просто скажеш, типа, щоб е, зі мною поїхали. Да? А це в державних організаціях там є. шістдесят сім. нуль. Лія і Сінсет. І все. Може не по догані, просто типа. А, ну. Так, це я зароблю чотири тисячі, кайф. От бляха, машини пропали. Також потрібно з ним теж. Е... Серви теж. Не знаю. На голову хворий, поняв. О, ремкомплект, халява. Ніфіга собі, у нас типа супровід буде? Вау. А, всіх ти хочеш? Ну так давай може всіх, а? Сінсет з нами. У нього триста з гаком. А там ще один. Лія, чи як то вона? Є? Ні, вона і теж нарко.
Яка? Елізабет. Це ще хто така? То що, ти будеш займати лідерку? Ну, а Боб як шарить? Ох, йоу, твою мать вас тут. Шукавтік?